Привіт, мої любі українці і гості України. Ви постійно мені задаєте питання, чи можна відмовитися від отримання повістки. При тому цим питанням ви просто завалюєте мене, не дивлячись на те, що я вже не один блог випустив на цю тему. Я вже не знаю, я вже по-різному намагався пояснити, можна чи не можна відмовлятися від цієї повістки, але я вирішив зараз зробити відео саме з відповіддю тільки на це питання, на одне питання, чи можна відмовитися від повістки. Дивіться, від повістки відмовитися можна завжди. Це ж ви для себе зрозуміли. Але результатом цієї дії буде складання акту відмови від цієї повістки. І на підставі цього акту, так, який, до речі, ви також можете не підписувати, вже начальник Т Ц К буде складати на вас постанову і штрафувати вас відповідно до адміністративного законодавства, до Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто ви маєте, будете сплатити штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Так? Але, але, дивіться, головне питання не в тому, що ви відмовились від повістки чи не відмовились, а головне питання, чи відповідь на питання в тому, чи потім ви оскаржите цю постанову в суді. Тобто така відмова від отримання повістки має бути аргументованою, чому саме ви, ви відмовляєтесь від цього. Тому наведу вам приклад. Якщо до вас підходить представник Т Ц К і каже: «Доброго дня, громадянин Шевченко Микола Васильович, це ви?» То, да, я. Ви такого-то року народження, стаєте на обліку там-то, там-то, то-то, то-то. Ось на вас виписана повістка. І достає повістку, яка вже виписана на цього Шевченка. Тоді це законна повістка, ви розумієте? Тому що вони конкретно, начальник Т Ц К виписав повістку на конкретну особу. А інше питання, коли до вас підходять десь на блокпосту і кажуть: вибачаюся, як ваше прізвище? Особа каже, та я там якийсь там теж Шевченко. Він достає пусту повістку, пустий бланк, на якому є тільки печатка начальника Т Ц К, його підпис, і починає заповнювати цей бланк. Встановлювати ваше ім'я по батькові, писати в цій повістці і так далі. Там, чи дати місяць, рік народження, де живете і так далі. Да? Це вже незаконні дії цієї особи в військовій формі. І тому від такої повістки ви також можете відмовитись. Тільки різниця в тому, що в цьому випадку, коли особа заповнює дані повістки при вас, ви таку повістку завжди оскаржите в суді на свою користь.
А якщо ви відмовитесь від настоящої повістки, де будуть вручати конкретно вам, так як ви стоїте на обліку і так далі, там же буде важко довести в суді вашу правоту. Розумієте, в чому різниця? Тут є порушення, там нема порушень. Тобто, якщо є порушення, тоді сенс відмовитись, звісно, є. Тепер дивіться ще який є нюанс. Наприклад, на вас склали цей акт відмови від отримання повістки, і потім на вас складають постанову про адміністративне правопорушення з цим штрафом. Майте на увазі, що ця постанова буде складати, складатися не за те, що ви відмовилися від отримання повістки, а знаєте за що? За те, що ви порушили правила військового обліку. Те, що ви вчасно не прийшли до Т Ц К і не заявили свої новітні дані, або раніше взагалі не стали на облік до Т Ц К. Ось за що буде виписуватися ця постанова. Тому ви перед тим, як відмовлятись від отримання повістки, маєте продумати, що ви будете доводити в суді і яким чином ви будете захищатися. Якщо ви не знаєте, що робити, звісно, ви можете звернутися до мого адвокатського бюро «Липявка та партнери». Телефон є в пласті до цього відео і в опису, це без питань. І звернутися за, за юридичним захистом. Ми займаємося якраз саме такими справами. Але якщо ви не знаєте, як ви будете себе захищати в суді і вигадувати якісь нереальні речі, це вже буде порушенням законодавства, тому що ви маєте діяти згідно чинного законодавства, і батьківщина сьогодні потребує, звісно, військової сили. І ви маєте тоді піти до Т Ц К і виконати свій чоловічий і громадський обов'язок. Ну, моя порада, звісно, це йти до Т Ц К, але якщо, звісно, заповнюється повістка з порушенням, ви, як людина, маєте відстояти свої права в юридичній площині. Якщо ця повістка видається у законному, у законний спосіб, в такому разі будьте чемними і робіть так, як це вимагає законодавство. Тому що ми з вами в будь-якому разі повинні дотримуватись чинного законодавства. Якщо його порушують відносно вас, ви повинні знати, як себе захистити. Але ми це законодавство порушувати не повинні. Якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору, якщо не сподобалось, вниз. Напишіть щось цікаве в коментарях, щось може змістовне, можливо, якісь свої думки ми можемо там обсудити, може ще деякі речі цікаві. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Підписуйтесь на цей канал. Побачимось у наступних відео.